Слава Україні! Доброго дня, шановні народні депутати, шановний український народе. Я хотів би звернутися від і озвучити позицію молодої нової політичної сили «Народний контроль» щодо поточного політичного моменту, який відбувається в Україні, і закликати до об'єднання в демократичну опозицію усі демократичні сили, які є у парламенті, чи то фракція «Батьківщина», чи то фракція «Самопоміч», чи то фракція Радикальної партії, чи це «Свобода» і «Укроп». Ви бачите, що так звана теперішня нова коаліція, яка представляє новітній олігархат, а точніше ще й старий олігархат, який є продовженням режиму Януковича, у співпраці з опозиційним блоком, разом з Народним фронтом і блоком Петра Порошенка, намагається нам в антидемократичний спосіб нав'язати так зване пакетне голосування. І оці кулуарні домовленості, які є абсолютно непрозорими, які є у вигляді так званих п'ятірок чи сімірок на Банковій, намагаються нав'язати нам не тільки повернення до того, щоб ми відмінили незадовільну роботу уряду, а ще й е, визнали в одному пакеті, одним голосуванням і програму навіть уряду нового, і всіх міністрів, і відставку старого прем'єр-міністра, я надіюсь, що старого, і призначення нового прем'єр-міністра. Е, вважаю, що такий недемократичний спосіб є ганьбою і кінцем парламентаризму в Україні. Тому закликаю усіх тверезомислячих людей, усіх тих, для яких слова «Майдан» і «Революція Гідності» не є чимось таким ширмою для продовження старорежимних звичок, а є насправді святими цінностями, ніяким боком не піддаватися і не приймати участь у тому дерибані і балагані, який, в який намагає перетворити е, наш український парламент так звана нова більшість. Саме тому, виходячи із цих принципів, я вважаю, що демократична опозиція повинна об'єднатися не тільки в стінах парламенту, а ми повинні виробити тактику, як протистояти оцьому олігархічному реваншу старих сил, які, по суті, злигалися і разом співають з так званими новими силами. Скільки ми ще будемо терпіти оце знущання над українським народом? Якщо ви не можете домовитися щодо посади одного чи іншого міністра, якщо ви настільки не довіряєте один одному, то, може, треба прислухатися до думки українського народу і зробити це чесно, піти на вибори і запитати у них, що вони думають про ваші так звані нові ширки, нові коаліції і нові пакетні голосування. Я переконаний, що демократичні сили в українському парламенті не дадуть себе зганьбити. Слава Україні!